Усім привіт поближче! На дворі десяте березня і ручки чухаються вже щось садити. Е, найчастіше запитання, що можна вже сіяти, якщо у вас є теплиця без опалення. У нас є теплиця з опаленням, ми її використовуємо в більшості для вирощування овочевої розсади для себе і на продаж, також для вирощування квітів. А маленька теплиця вже без опалення, ми її використовуємо для себе. Витягуємо з неї три врожаї. Перше це зелень, редиска, потім садимо огірки і потім знову зелень. Тож почати сіяти на салат, на зелень вже можна зараз.
Як ми готуємо ґрунт в теплиці до посівної? Дивіться, так як витягуємо три врожаї і садимо ще й огірки. А огірки така культура, що вони дуже люблять і витягують з землі азот. Тож після врожаю останнього ми восени перекопуємо всю землю з прілим гноєм. Можна ще зробити з компостом.
І таким чином був час, щоб земля переробила то все добриво, щоб ми з вами гарний мали врожай. Тож почнемо сіяти. Тож, що вже зараз можна посіяти в теплицю? Це шпинат, це холодостійка культура. До речі, багато хто восени її сіє в теплицю без опалення і досі збирає врожай. Потім салат «Одеський кучерявець» ми сіяли і в минулому році. Дуже задоволені і в теплиці, і у відкритому ґрунті, і він ранній. Далі редис, французький сніданок, теж вирощували в минулому році, теж були задоволені. Багато хто мені рекомендував спробувати редис сору, тож сію. Це з минулого року закінчи... залишилося насіння. Посію ще кріп і фіолетовий базилік. Якщо придивитися, то можна побачити, що мурахи теж усю тут вже працюють. Тому, якщо сіяти насіння саме в такі місця, де їх дуже багато, ви можете нічого не отримати, тому що вони просто то насіння розтягнуть. Рядки я роблю за допомогою плоскорізу дуже швидко і легко він якраз справляється. Ось такі рядочки повиходили. Редиску, щоб потім не проріджувати, бажано одразу сіяти на відстані. Салату ми сіємо завжди дуже багато, тому що не лише ми його їмо, до речі, готую дуже смачні оладки з салату. А є кролики їдять, птиця їсть, кури дуже полюбляють. За щастя просто.